Друзі, у нас в продажі з'явився такий дуже надійний та комфортний автомобіль, який підійде як і містом кататися, так і якісь на далекі подорожі. Це Skoda Octavia 2010 року, 1,9 дизель на механіці. Вона буде дуже-дуже економною. В такому гарному сірому кольорі. Дивіться, вся рівненька. Ось так вона виглядає ззаду. Давайте подивимося, що тут по комплектації. Це 4 склопідйомники, також це регулювання, звісно, дзеркал, підігрів дзеркал. Також є у нас тут мультимедіа, ось така дуже гарна, кондиціонер. Також дивіться, яка тут є штучка прикольна біля водійського сидіння, щоб можна було щось поставити. Ось такий тканевий гарний салон. Так виглядає салон ззаду. Хоч і машинка насправді ззовні не дуже велика, але місця ззаду дуже багато. І найцікавіше, дивіться, який тут багажник. Дуже великий, просто поміститься все, що вам треба. І дивіться, в якому положенні він відкривається. Кайф. Просто зручно, неймовірно. Повну вартість на цю шкоду ви можете побачити нижче в описі, а в лізинг забрати з першим внеском всього лише від 1000 доларів. Просто приїжджайте, даєте нам 1000 доларів і вже катаєтесь собі, кайфуєте містом. Також ви можете обміняти свою машинку на цю за програмою обміну Trade-in. Ми вас чекаємо за адресою: місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.